Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Тріумф України на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон». У німецькому Бранденбурзі наші веслувальники вибороли 17 золотих, 22 срібні та 14 бронзових медалей. У підсумку Україна четверта серед 33 країн-учасниць змагань. УБД, пільги, освіта та бізнес. АрміяInform презентує «Довідник ветерана». Це онлайн-платформа, де зібрані відповіді на питання, що найбільше хвилюють військових та їх рідних. Оформлення УБД, пільги, установи для лікування і відновлення, підтримка ветеранського бізнесу та багато іншої інформації. Автори обіцяють, що інформація в довіднику ветерана буде регулярно оновлюватись на сайті АрміяInform. Спекотний футбольний тиждень. Кваліфікація єврокубків повертається. У ці хвилини київське «Динамо» в Лізі чемпіонів розпочало свій матч проти Хамруна з Мальти. У четвер в рамках відбору до Ліги Європи «Шахтар» зустрінеться з турецьким «Бешикташем». І одразу два поєдинки українських команд в Лізі конференцій: Олександрія Партизан Сербія та Полісся Санта Колома Андорра. Про ці та інші новини докладніше далі. Міжнародний семінар з футболу на милицях відбувся на Львівщині. Його особливістю стала участь фахівців з Туреччини, країни, чия національна збірна з ампфутболу нині є чинним чемпіоном світу та Європи, а також очолює світовий рейтинг ВАФ. Освітня подія зібрала понад 40 представників клубів-учасників Ліги дужих. Цей захід, ініційований Українською асоціацією футболу та фундацією УАФ, став не просто, зрештою, навчальним майданчиком, але й справжнім символом згуртованості спільноти, яка змінює уявлення про можливості та роль адаптивного спорту. Протягом 4 днів учасники поглиблювали свої знання та навички, і зрештою програма охоплювала 12 годин теорії та практичну підготовку, зокрема фізичні вправи, роботу на полі, моделювання ігрових ситуацій тощо. Запорізький тхеквондист Максим Маненков став чемпіоном Всесвітньої універсіади. 19-річний спортсмен виборов золоту медаль.
Максим – вихованець Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності та студент Національного університету «Запорізька політехніка». Здобув свій чемпіонський титул у ваговій категорії до 58 кілограмів, продемонструвавши найкращий рівень підготовки та майстерність. На шляху до фіналу він провів 4 поєдинки, у кожному з яких здобув чисту перемогу. Медальний врожай для України на чемпіонаті Європи з плавання у ластах. У польському Ольштині триває європейська першість цього виду спорту у закритих приміщеннях. За перші 3 дні змагань українська команда вже має вагомий здобуток. 15 медалей, до речі, серед яких 4 золоті, 4 срібні та 7 бронзових нагород. Дві золоті медалі принесли виступи Софії Гречко на дистанціях 200 та 400 метрів. Ще два золота здобули наші дівчата у естафетах. Такі результати наразі дозволяють нашій команді займати четверте командне місце у медальному заліку, поступаючись лише збірним Німеччини, Угорщини та господарям полякам. Блискучий виступ українців на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон». На 17-му чемпіонаті світу IDBF у німецькому Бранденбурзі наші веслувальники вибороли 17 золотих, 22 срібні та 14 бронзових медалей. У підсумку Україна третя у світі серед малих човнів та четверта серед великих. І за загальним заліком четверта серед всіх 33 країн, представлених на світовій першості. Це найвищий результат збірної України за весь час участі у світових чемпіонатах IDBF. Центри надання адмінпослуг на Херсонщині почали працювати на виїзді. Це потрібно, щоб забезпечити безбар'єрність та доступність до сервісу для багатьох людей, які не можуть дістатися центрів, повідомляють у Херсонській ОВА. Мобільні команди адміністраторів ЦНАПів минулого тижня побували у 6 громадах, де надавали допомогу людям з інвалідністю, жителям старшого віку та переселенцям. Люди отримали більше 120 послуг, це і витяги, і реєстраційні документи, і довідки для отримання матеріальної допомоги. А в адмінустановах на Вінниччині встановлюють поручні нового зразка, зрештою і у самій Вінниці.
Облаштовують інклюзивні вбиральні та спеціальні дворівневі рецепції. Як повідомили у міській раді, у громаді триває робота, спрямована на те, аби публічні простори та заклади ставали ще більш зручними і доступними для усіх жителів. Зокрема, для людей з інвалідністю, ветеранів, людей старшого віку, а також батьків із маленькими дітьми. Окрім врахування принципів безбар'єрності, у місті надають нові норми ДБН, які необхідно враховувати та проводити відповідні роботи, аби ці простори стали ще більш доступними для всіх містян. Патрульні поліцейські Рівненщини, які проходять реабілітацію після поранень, відвідали іподром. Разом з психологами поліцейські мали змогу розвантажитись емоційно, заспокоїти внутрішню напругу, а також отримати новий ресурс через контакт з тваринами. Вони годували коней, знайомились з ними ближче і навіть каталися верхи. Зрештою, поділилися в облполіції. Тож наразі це всі новини. Друзі, дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Не втомлюйтесь діяти і підтримуйте сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо: перемагай!